Всім величезний привіт! Мила це я. Заклад, у якому ми були минулому році, але ми показували тільки десерти. Але нещодавно я дізналася, що тут є повноцінне ресторанне меню. Яке воно? Чи смачне, чи варто вашої уваги і моєї також? Зараз дізнаємося. Погнали! Ну що, друзі, ми вже всередині. Ми минулий раз знімали на вулиці, бо не було місця. І не відчули цього вайбу, який тут панує. Тут дуже круто, тут дуже затишно. Це справді осінній такий заклад, як на мене. От. І перша позиція, яку нам принесли, це горячий коктейль Irish Кава. Як з'ясувалося потім по складу, що вона алкогольна. От тут є віскі, кава і якийсь, по-моєму, ванільний сироп. Подача офігенна. Аромат нічим не пахне. Куштуємо. Блін, це дуже смачно, але мені оця алкогольна тема трохи заважає. Чесно, от якби просто був сироп Irish, було б здорово. А так, ну, це смачно, це точно вартує вашої уваги. Але із-за того, що я зараз не вживаю, в принципі, алкоголь, то мені трошки занадто воно міцне. Картопляний салат. Нещодавно ми були в Чорній кістці і замовляли також картопляний. Мені там він неймовірно сподобався. І я хочу порівняти. Мені єдине, що не подобається така тарілка, тому що вона не глибока. І дивіться, як я мушу його перемішати. Але давайте поки що окремо інгредієнти спробуємо. Дуже хрумка курочка. Смажена картопля, ніби у фритюрі. Листя салату. Мені зовсім не вистачає соусу. Знаєте, ніби це просто окремо там картопля з куркою. Але обіцяли яйце пашот. Дивіться, ось воно. Перевіримо його. Опа! Жовточок розтікається. Йо-моє, як це класно. Ніжне яєчко в поєднанні з малосольним огірочком. Це просто too much. Серйозно. Але давайте якось це спробуємо все разом наколоти.
Ну так, цей салат має право на існування. Єдине питання, де заправка? Ну, чи забули полити, чи це так має бути. Тобто він мені трошки сухий, бо курочка в паніровці, картопля смажена, але за яєчко, за огірочки, в принципі, за оцю таку композицію і оригінальність це точно вподобайка, що я вам і раджу зробити, зараз поставити. І пишіть теплі коментарі, одразу пишіть. Це смачно. Друзі, перед тим, як я розпочну огляд оцього шикарного том-яму, я вже бачу, що він шикарний. Хочу зазначити, що в салаті була заправка, але вона була знизу. І за того, що він був такий трошки незручній ємкості, мені було незручно його розмішувати, бо все б залишилось на столі. Але в цілому він офігенний, і там ще був бекон, який я не побачила одразу. Коротше, салат просто 10 з 10. А тепер том-ям з морепродуктом. Обожнюю цей тайський суп. Окремий лайк за те, що він тут з рисом, тому що скрізь подають з фунчозою, але це не оригінальна подача з фунчозою. Окремо ось дають лайм. І нас обслуговує дуже така привітна, уважна офіціантка. Вона запитала по гостроті, як вам. Або робимо стандарт, або додаємо ще окремий гострий соус. Я взяла стандарт, але якщо ви, наприклад, любите надто гостре, ви можете додатково замовити соус гострий і собі вже регулювати гостроту. Пікантний бульйон, оце іменно є баланс солодкого, соляного, гостренького, такого пікантно-гострого. Рис ідеально зварений. Гриби однозначно тут не шампіньйони. Напевно, це навіть шиїтакі, і вони дуже смачні, дають певний такий характерний грибний смак, але не оцей такий пластиковий від шампіньйонів, а саме реально грибний. Знаєте, мені трохи занадто солодко, я хочу це розбавити, додавши кислиночку. Так видавлюємо сік лайму, перемішуємо. Одразу пішла така цитрусова нотка. Так, а що по морепродуктам? Я щось не розумію. Креветочка така ніжна. От реально, креветку дуже важко зробити прям ніжною, а тут прям вона розсипається на волокна.
Ідеально зварений кальмар. Ну, слухайте, це реально класний том-ям за адекватний прайс. Ну, те, що тут кальмар не резиновий, це однозначно велика подяка шефу, тому що реально багато в деяких закладах ти вже береш цей кальмар, а він настільки гумовий, що неймовірно жувати. Тому том-ям так. Так, том-яму врешті-решт, знаєте, ця пікантність перетворилася на гостринку, і десь у мене зараз таке 2 з 10, таке приємне тепло по тілу. Але, чесно кажучи, от коктейль, ну, для мене віскі там все ж таки зайвий. Це суб'єктивна моя думка, тому що мені от реально просто хотілося кави. Але я знала, на що йшла. І ви замовляєте, він офігенний, просто не для мене. Коротше, баул з свининою. В принципі, по-нашому це сендвіч, але він робиться в таких парових булочках. І, скажу відверто, я його без камери тут дуже багато разів замовляла. Він дуже смачний. По-перше, зверху горішки, багато м'яса, овочі свіжі, пікантний соус і ще щось там. А, грибочки, ну куди ж без грибочків. Дивіться, одразу горішок. От ніби дрібниця, а так додає певної нотки. Так, одна піде оператору, одна мені. Подивіться, наскільки пухка булочка. От просто. Ну, я не знаю, як можна зробити пухкішу. Блін, ну м'ясо тут, в принципі, огонь. І як воно класно грає з горішками. Це от наскільки ніжно виглядає, настільки ніжно воно і грає у вас в роті. Огірочок соломкою порізаний. Просто от подивіться, скільки начинки. Ну, реально щедро кладуть. Нема такого, що у вас булочка і все. Тут кожен сантиметр цієї булочки заповнений начинкою, і кожна гривня, яка потрачена на цей сендвіч, відпрацьовує на 100%. Це просто космос, правда?
Також є тут з куркою, але я не фанат курки, тому я завжди беру зі свининою. Але я чула, що в інших закладах є ще з морепродуктами і веганська тема. Не знаю, не куштувала, але то, що куштую тут, це просто супер. Десерт Наполеон. Так, в мене вже не влізає, але для вас, для контенту, для вподобайок, коротше, за підписочку. Тя. Взяла Кока-Колу, бо реально ну не можу. Мені віскарь там заважає в цьому коктейлі. Але, блін, бачили очі, що брали, слухайте. Опа, яка ніжність уже пішла. Це класика. Єдине, що крем тут такий настояний, і в нього така занадто густа консистенція, ніби як сметана. Я привикла Наполеоні, щоб було трошки таке, ніби як вершковий крем. Але по смаку це просто ну, 10 з 10. Не знаю, мені настільки тут подобається в цьому закладі, що навіть якщо мені тут щось не подобається, мені навіть не хочеться це критикувати, от як з коктейлем, так? Друзі, що я хочу сказати? Заклад вартує вашої уваги. Меню тут, дивлячись на габарити цього закладу, вражає, тому що ну, тут повноцінне ресторанне меню з класними позиціями, нема оцього там цезарь з лососем, борщ український. Тут все оригінально, тут смачно, тут настільки привітний персонал працює, дівчата, вони, ну, видно, що вони вкладають душу. І їжа тут реально смачна. Тому, будь ласка, заходьте сюди, куштуйте. Будь ласка, підписочка на TikTok, Instagram та оцей канал в Ютубі. Коментарі обов'язково. Тиснете на колокольчик, щоб обов'язково вам приходили сповіщення про новий ролик. І пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною та якісною.